До зустрічі з понтифіком у Великобританії готуються як десятки тисяч католиків, так і тисячі критиків Ватикану, розповідає Марія Юнко.
Клас Гомес з нетерпінням очікує приїзду Папи Римського у Великобританію. Її блог, присвячений візиту понтифіка, став таким популярним, що католицька церква запросила Клас допомогти популяризувати тур Бенедикта шістнадцятого.
My family would say that I'm obsessed.
Мої рідні сказали б, що я одержима цією ідеєю.
For example, I have a blog post on the Pilgrim Pack.
Я відкрила блог на цю тему, пишу тут про все.
The young people of our diocese have received a very, very lovely <laughs> and trendy red shirt.
Ми підготували ось такі модні червоні футболки для молоді з єпархії, буклети молодих паломників.
And this is England, so we might just need the uh, papal visit poncho.
І оскільки це Англія, можливо, до візиту папи нам ще потрібно роздавати всім панчо.
Приїзду Бенедикта шістнадцятого очікує і Гроня Мегвайр, однак із зовсім іншими емоціями. Вона приєдналася до групи, яка готує демонстрації проти візиту папи.
Ми робимо ці шапки, які одягатимемо під час демонстрації із гаслами «Бог любить дітей, жінок і геїв», «Папа – сором для католиків» і «Бенедикте шістнадцятий, де твоя любов?»
Незважаючи на такі різні настрої, глава католицької церкви заздалегідь високо оцінив гостинність Великобританії.
I'm very much looking forward to my visit to the United Kingdom in a week's time, and I send heartfelt greetings to all the people of Great Britain.
Я з нетерпінням очікую мого візиту у Великобританію і шлю свої найщиріші побажання мешканцям цієї країни, які доклали так багато зусиль, готуючи цей візит.
I'm aware that a vast amount of work has gone into the
Папа Римський відслужить літургію у Вестмінстерському соборі, після чого зустрінеться із молоддю на площі перед храмом. У рамках свого візиту понтифік зустрінеться також із королевою Великобританії і прем'єр-міністром країни. Оскільки приїзд Бенедикта шістнадцятого є державним візитом, кошти на підготовку до нього дев'ятнадцять мільйонів доларів США частково були виділені із бюджету Великобританії. Критики вважають, що гроші платників податків були витрачені несправедливо.
We do not fund visits by the Grand Mufti of Mecca or the Chief Rabbi of Jerusalem, so why should the Pope's visit get this privileged special financial support?
Ми не спонсоруємо візитів мусульманських лідерів чи юдейських равинів, то чому папа має мати якісь привілеї і особливо фінансову підтримку? Нас особливо непокоїть участь папи у прикритті фактів наруги священників над дітьми.
In particular, we are concerned about the Pope's role in the cover-up of child sex abuse.
Демонстранти невдоволені новими звинуваченнями католицьких священиків у насиллі над дітьми і замовчуванням цих фактів церквою. Однак католики з усієї Великобританії, яких там налічується приблизно п'ять мільйонів, з нетерпінням очікують зустрічі з понтифіком. Єпископ Вестмінстерського собору каже, що Папа Римський все ж таки заслужив на державний візит.
The Pope may not be a king of a nation, but he is
Можливо, папа не є королем великої нації, але він є духовним лідером кожної п'ятої людини на планеті. Я впевнений, що під час свого візиту він зробить багато чого позитивного.
I'm sure.
В той час, як для Клас Гомес та тисяч інших паломників це буде унікальна можливість почути свого духовного лідера, для тисяч демонстрантів візит папи буде нагодою, аби церква почула їх. Марія Юнко, Голос Америки.